Щось таке, що треба взяти підсачок. Карась. Ух ти. Щука схватила. Мої вітання, друзі, з берегу Десни. Приїхав сьогодні порибалити. Зранку йде дощик. Сижу під парасолею. Рибка прокльовує. Спочатку прокльовувалася біловочка. Тепер підійшла і пліточка. Пліточка краще бере на хробачка. Ну а опариш біловочка, плоскірочка. Так, друзі, як завжди, пшоно. Також сьогодні у мене флагман Grand Big Roach and Bream. Такою прикормочкою змішаюся. І так, друзі, сьогодні буду рибалити на Овнер п'ятдесят сімсот два Ямаме. Синій гак досить крупний. Сьогодні буду пробувати рибалити на хробака, відповідно беру великі гаки. Ну і повідці буду в'язати Sherman Pro нуль сто сорок вісім. Повіди зв'яжу близько метра. Сьогодні з собою трішки опариша, хробачок. Так, стартового закорму я не робив. Зараз відразу спробую без стартового закорму. Так, другу паличку заряджаю червоним хробачком. Отак от порвав на дві частинки його і закрию опаришем. Так, вже були якісь посмикування. Треба перевірити. О, здається, вже й з рибою.
Перша риба білоочка на червоного хробачка. Рівень води на Десні просто шалений. От дві години на березі і дивлюся, вода ще прибуває і прибуває. Так що буде велика повінь в цьому році. Опа, відразу на іншу паличку покльовочка. Не спів перенаживити. Опа. А тут плоскірочка невелика. Рости. Рости, підростай, наступного року приходь. Так, тут у мене опариш стоїть. Одну паличку рибалю на опариш, іншу на червоного. Сьогодні знову дощик. Гідрометцентр не помилився цього разу. Передавали дощі на вчора, але вчора не було, а сьогодні. Сьогодні все чотенько, як передавали, так і є. Ну, може, це нам і на руку, так як буквально закинувся п'ять хвилин і почалося клювання. <clears throat> Рибка полюбляє таку погоду, виходить харчуватися. Так що, цілком можливо, я сьогодні не прогадав з виїздом. Такий неслабенький сьогодні дощик.
Ну, хочу ляща. Сьогодні по-любому треба його впіймати. Ого. Ой, яка клювака. На хробачок. Ой, на опариш. На опариш. І знову біловочка. Ну, сів на ямі, тепер лови біловочку. Ух ти, яке клювання. Перейшов на ближчу дистанцію, став на двадцяти метрах. І от відразу непогане клювання. І знову ж таки біловочка. Все, плотви немає. Клює літня риба. А де наш літній лящик? Лящика нам, будь ласка, літнього. Нічого, провірю, може там сидить тихенько. Є риба. Так і сиділа. Хто тут? Плоскірка гарна. На хробачок. Опа. Така от плоскірочка. Ух, гарна. Це з тридцяти п'яти метрів. На хробачок. Чудовий розмір.
А загин який був. Який не вдалося його відзняти. Опа, друзі, от і перша плотвиця. Клювання прогавив, але засіклась сама. Ось така от. Ще не шершава. І навіть на ній п'явочка сидить. Значить, не дуже активна. І клювання таке було зовсім не плотвине, ледь замітне. Якась пасивна рибка сьогодні. Так, на хробачок. Ну що ж, значить, треба їй і далі давати хробачка. Ух ти, яка клювака.
Так от і знову шикарна плотвиця. Знову хробачок працює. Почався прохід. Не встиг закинути, знову плотва. Ой, це так клювати. Гарно так загнула. Певно, плотвиця. Ух ти, ух ти. Нічого собі. Ох, друзі, оце так розмір. Оце так батончик. Ух, яка. Наче на червоного. Тільки на червоного. Ось така от чудова. Гарний батон. Опариш повністю в ігнорі. На опариш прокльовувала білочка, а зараз взагалі тиша. А от хробачок працює. Пліточка, пліточка ловиться. При тому, що з глибини близько дев'яти метрів. вісім-дев'ять десь метрів. Ну, таку плотвицю можна ловити. Але все ж таки хочеться і лящика. Ну, я думаю, він має підійти. Місце це лящове.
Треба трішки підкормити. Хоча ще, в принципі, жодного підлящика. До речі, зараз восьма сорок. В заліку, здається, десять риб. Нормально. В принципі, на водоймі є восьма сорок. Ну, десь дві з половиною години. З двадцяти метрів повернувся назад на тридцять п'ять. На двадцяти метрах тиша взагалі. Ото зайшла одна білочка і все. Ну, а з глибини, з більшої дистанції клювання й присутні. Ой, яка клювака. Це вже на опариш. Пліточка. От і опариш взяла. Перейшов на легші годівнички шістдесят-сімдесят грамів, то взагалі ловити одне задоволення. Досить висока бровка, вісімдесят грамів з ґрунтозацепами застрягала дуже часто. А от шістдесят грамів непогано виходить. І витягувати легше. Взагалі полюбляю ці місця за те, що можна рибалити на невеличкі, невеличку вагу годівниці. Течія тут помірна, а влітку так взагалі практично стоїть вода. Да, з таким рівнем води, я думаю, там по гриби за зимі взагалі нема чого робити. Туди зараз не доїхати. Думаю, там позатоплювало все капітально.
Гарна клювака. І риба відчувається непогано. Затища було б десь годину абсолютно не клювало. Зараз десята двадцять. Ой-ой-ой, яка плотвиця. Оце так. Оце так батон. Ух, яка гарнюща. Хробачок. Працює хробачок. Зарядив уже на обидві червоного. Так як сьогодні опариш у неї не в фаворитах. А от хробачка залюбки бере. Карась! Ух ти! І там клювака яка. Карасик. Ха. Оба! Красень. Завітав. Ех, невеличкий, але приємний. Ех, карасик. Ух, яка плотвиця. Тут у неї якась хвороба з язвою. Або ж її хтось цапнув.
Гарна клювака. Опа. Плітка. Батон, батон. Непогана плотва. А білого брать взагалі не хоче. Хто ловить на білого, в того плотви нема. От так. Так що з собою потрібно мати і червоного, і білого. А краще ще й кукурузку. Щука схватила. Мене минулого разу так було. Отак іде, як кирпіч. Доста... Достаю, плотвиця вся порізана. Щука тримала.
Ага.
Зараз не знаю. Або просто щось підцепив, може, чиїсь, чиюсь годівницю.
Ні, в мене на місці.
Ні-ні-ні, це не годівниця. Хе-хе, це риба. Це риба.
Лящ?
Ну ні, ну ляща я відчув би. Це щось таке.
Ну так він гуляє.
Щось таке, що треба взяти підсачок. Оп-оп-оп-оп-оп. Цікаво, цікаво.
Так, може.
Може, карась.
Ну, карась так може.
Ну да, схоже, давив.
Так.
А, когось забагрив.
Забагав?
Угу.
За рот не може зайти.
Забагрене, ну і непогане щось.
Заповнив.
Да.
Пустилка непогано. Ну то інтерес який.
Ну.
<laughs> Чи мало?
Це, певно, що це підлящ чи що воно.
Да, подай.
Да ні, не підлящ.
Ні? Да.
Густіра. Ось, зонч. Та не підлящ все-таки. Хоча ні.
Подай.
Та ні, щось більше всього, що підлящ.
Дивимося.
Підлящ і заплавник, то думав, що там акула.
Заплавник? Да.
Да. Підлящик.
Ти там думав, там така вже, да?
Да, я думаю, або щука схватила і...
Вчора взяв щуку дев'ятсот п'ятдесят.
Ну. Пускаю. GoPro, снимай видео.
Кидаю туди, нитка от туди.
Яка клювака. Куда нитка?
Ну, говорю, кидай туди, ну а нитка туди, блядь.
Не, ну а як же? Воно ж парус.
Внизу метрів, блядь, двадцять, блядь.
Парус в любому випадку буде. Течія ж в ту сторону.
Ні, та понятно.
Підлящ. Невеличкий козлик. Друзі, ну що, як вам сьогоднішня риболовля? Правда, непогано. Не забудьте віддячити мене своїм царським лайком. Все-таки сьогодні вдалося піймати першого деснянського карася цього сезону. В принципі, непогана рибалочка. Підловив плотвиць. Плотва гарно покльовувала сьогодні на хробачка. Непоганий кльов до десятої години. Потім клювало, але з великими переривами. Були такі провали по сорок хвилин і майже по часу. Ну, те, що впіймав. Буду збиратися додому. Зараз покажу вам те, що впіймав. Щось відпустимо. І зустрінемося наступного разу на Гайда за лящем. До зустрічі! Такий сьогодні в мене уловчик. Є карасик, непогані плотвиці, пару плоскірочок. Непогано. Я задоволений.